Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз до роковин повномасштабного вторгнення будемо обговорювати найголовніше з кандидатом політичних наук Михайло Шабанов. Вже долучився до роботи нашої студії. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Ось, в принципі, рік, як ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення, змінилося все наше життя, змінилася і політична кухня всередині України, і ззовні, в принципі, також багато чого помінялося. І хотілося б все це з вами обговорити. І, на вашу думку, як змінилося сприйняття нашої держави загалом?
Ну, слід відмітити декілька тенденцій. Перед, передусім, це консолідація політичної української нації, що, безумовно, є плюсом, незважаючи на ці виклики агресивної війни Російської Федерації проти нас. Український народ зміг подолати ті кліважі, ті, власне, такі, знаєте, ментальні розломи, політичні розломи, політичну критику навіть, певно, подолати в інформаційному просторі, яка існувала до того часу. Навіть можна підкреслити, що політичні сили під час, фактично, на початку вторгнення Росії, вони підписали своєрідний меморандум про відсутність, ну, жорсткої критики по відношенню до один до одного та й, відповідно, до влади. Ну і крім того, дійсно небувалий зліт рейтингу влади як такої. Ось, ну і, власне, президента Зеленського, який став елементом персоналізації спротиву українського народу. І це, власне, характерно для а, ну, таких стихійних, тривожних часів, коли а, владу все ж таки необхідно а, не тільки централізувати, але й ментально персоналізувати в певній людині. І наразі його рейтинг, він є досить високим, надвисоким навіть, що вже казати, дев'яносто п'ять відсотків. Ну і крім того, дійсно, взагалі відношення до різних інституцій в межах українського суспільства стало іншим. Воно стало більш, ну, таким привітним, скажімо так. І слід відмітити, що перше місце за всіма соціологічними опитуваннями серед інституцій сучасної української держави дійсно займає абсолютно вірно українська армія. Крім того, дійсно, владні інституції, владні інституції на місцях, вони також зберігають досить високі показники довіри громадян, довіри та лояльності. Крім того, дійсно, український партійний спектр, він вже, ну, практично, а можна сказати, зовсім позбавлений проросійського елементу та навіть елементу певного політичного бекграунду, зокрема, ось із останніх подій це вже остаточна заборона партії регіонів, тобто такий бекграунд майже восьмирічної давності. Ці моменти, вони є безумовно, навіть в цей складний час, коли ми повинні все ж таки бути разом, триматися, цей момент, ці моменти, вони є принципово важливими насправді для українського суспільства. І можна сказати, що у поствоєнний час з перемогою ми і в політичному, соціальному, в інших планах ми вийдемо зовсім іншим ну, певним чином зовсім іншим народом, так? Подолавши певні свої, ну, скажімо так, внутрішні е, чвари, негаразди, е, все ж таки можна відмітити, що цей процес, він вже почався. І крім того, дійсно слід підкреслити е, не тільки необхідність, але й, власне, розквіт волонтерського руху. Тобто навіть кожна політична партія наразі вона є таким безумовним агентом волонтерського руху, і зараз кожна політична сила, вона фактично зайнята саме цим процесом. Зокрема, це передові політичні партії сьогодення, і партії на місцях, і партії парламентські, відповідно, які займаються в тому числі дуже необхідною для нашої країни, для нашої армії, нашого народу діяльністю.
Пане Михайло, знаєте, до роковин, це не річниця, це все ж таки роковини, мені б хотілося так про це говорити. Ми пам'ятаємо, коли все почалося, ну, взагалі були відсутні суперечки всередині держави, були відсутні суперечки на політичному рівні. І в якийсь момент, десь пройшло, мабуть, півроку, почалась критика, почалися, особливо ось зараз в січні, в лютому, виходити назовні політичні скандали, там корупція тощо. І ось хочеться зрозуміти ось про політику, чи на часі зараз це, це в принципі держава живе ось таким своїм чередом, якщо можна так сказати, і навіть на політичному рівні готується до якихось виборів тощо.
Власне, будь-яка політична система, вона складається з держави і громадянського суспільства. І дійсно ці дві, ці, ці два кластери, ці дві інституції, надінституції, вони живуть власним життям. Є певні дійсно домовленості, меморандуми щодо відсутності критики, але так чи інакше треба розуміти особливості специфіки українського суспільства. І це дуже добре насправді для демократії, що наразі зберігається певний фон критичного відношення до дій влади, до дій окремих політичних осіб, до контролю над політичними особами, зокрема, які, наприклад, перебувають за кордоном, які, наприклад, не включені в процес життя країни. Тобто це добре, що критика в тому числі стикається ось спрямована у цьому сенсі. І крім того, я дійсно хочу сказати, що крім критики є ще й потужний а, меседж з боку держави по відношенню до а, корупційного фону та його носіїв за останній час. Тобто масштабні, можна сказати, акції інфраструктури антикорупційної державної проти оцього загального, загальної проблеми, загального корупційного фону, який необхідно знижувати, і це розуміють наші західні партнери. Щодо того, що дійсно українське політичне життя, воно поступово пожвавлюється.
Ну, перш за все, війна триває досить довгий час. Ось багато дійсно в нас проблем і моментів, які треба наразі вирішувати. Але українську політику неможливо <laughs> абсолютно закапсулювати, особливо в інформаційному фоні, де вже є певні такі осередки, скажімо так, потужної, дуже часто критики між політиками, серед політичних сил, але не до влади. Все ж таки критика влади під час війни, особливо гостра критика влади, на мій погляд, вона є дещо зайвою, тому що елемент консолідації, він тоді втрачається, і а, треба все ж таки його налагоджувати, настроювати потім. І це дуже важливий, кропіткий, насправді, процес.
Ви сказали про елементи демократії, що це добре, те, що відбувається зараз в нас в країні, але ж коли в нас, знаєте, такі скандали один між одним, як ми виглядаємо в очах тих же міжнародних партнерів, чи в принципі це нормальна обстановка, коли там якісь корупційні скандали, чи когось знімуть з посади, чи когось не знімуть і навпаки?
До речі, ми можемо спостерігати з вами по європейським країнам, зокрема той самий Олаф Шольц, якого активно критикували як і в межах партії, так і за межами соціал-демократичної партії. Тобто ми бачимо, що в передових європейських країнах а, критика влади, критика певних осіб і стабільний фон критичний, він є нормальним. Він є нормальним, в Америці він є нормальним, в Ф Р Н він є нормальним, в Франції він є нормальним. Тому, я думаю, західні партнери, вони з розумінням віднесуться до певного рівня критичності з боку українського суспільства. Бо українське суспільство, український народ, згідно Конституції п'ятої статті, є основним суб'єктом взагалі влади.
Так.
Тому він має право дійсно задавати певні питання. Особливо в такий час, коли влада частково все ж таки бере на себе відповідальність, бере на себе суб'єктність, і у цей час дійсно певний елемент критичності, критичного сприйняття, він необхідний, зокрема. Але е, слід дійсно підкреслити, що е, ось загальне сприйняття наших партнерів, е, воно тільки йде в плюс, абсолютно, на мій погляд.
Угу.
Тобто а, наразі ми це можемо побачити по а, безлічі, насправді, і візитів до України, навіть тих лідерів, які не часто раніше відвідували, скажімо так, а, Київ, зокрема.
Зараз це стало модним.
Зараз це стало модно, і кожен світовий лідер, він вважає за честь потиснути руку президенту Зеленському. І, як я вже казав, президент, ну це, як знаєте, концепція в історії, в політології два тіла короля. Це одночасно і Володимир Зеленський, одночасно він є як президент уособленням корпоративної єдин, єдності держави. Тобто потиснути руку, обняти, як ми бачимо на багатьох світлинах і в Америці, і, власне, в Великобританії, в інших країнах. Це є елемент вже навіть гарного тону підтримки з боку багатьох світових лідерів, насправді. Тому сприйняття загалом України, української влади, воно набагато, набагато, як то кажуть, у цьому сенсі його позитивні елементи, вони зростають, на мій погляд, і це дуже добре, насправді, бо репутацію України в світі, впізнаваність лідерів і політиків українських, і українські проблеми, які є на часі на сьогоднішній день, і про них знають у світі, це є дуже добре, насправді.
А якщо говорити про те, що і дійсно повномасштабне вторгнення в Україні дуже сильно вплинуло на міжнародну арену, і навіть ті політики, які раніше не підтримували Україну, зараз все відбувається, ну, навпаки, і дуже багато переосмислень, і про того ж Штайнмаєра, про формулу якого дуже багато було обговорень тощо. Ось на вашу думку, як змінився політичний ландшафт у світі? Чи, в принципі, ну, завжди все так відбувалося?
Приклад Італії, власне, виборів в цій країні, коли ми побачили, що до влади нібито прийшли консервативні та праві, та навіть частково праворадикальні сили, серед яких той самий Берлусконі, відомий для України, Сальвіні і Мелоні, яка є прем'єр-міністеркою зараз. І ми вважали, що, власне, прихід таких сил до влади в Італії, він змінить вектор бачення цієї країни і уряду цієї країни, нашої ситуації. Що в порівнянні з минулим прем'єр-міністром, власне, позиції Джорджі Мелоні, вони будуть різні. Але так не сталося насправді. І це є показовим елементом. Навіть той самий Матео Сальвіні, який багато там зв'язків, відповідно, з путінською владою, там відповідні футболки, інші моменти на його світлинах, але і він намагався там щось, якісь рухи робити у сенсі приїзду до Польщі, де були відповідні акції з боку поляків до нього, власне. Тобто навіть ті політичні сили і ті політичні персоналі, які раніше, як то кажуть, мали зв'язки з Росією, підтримували ці зв'язки, відповідно, можливо, економічні сенси певні, співпраці, інші моменти, наразі вони відмовляються. Тобто Європа загалом, Європа, перш за все, вона змінила своє відношення до Росії. Тобто наразі Росія є ну, фашистською державою, і це сприйняття Росії як, ну, власне, фашистської держави, це таке парадигмальне сприйняття, воно є вже характерним для всіх європейських країн. І навіть дуже жорстка критика за останній час по відношенню, наприклад, до тих політиків, до тих лідерів Європи, поодиночних, які там щось з приводу Росії позитивне кажуть. Зокрема, лідера Угорщини. Була реакція, відповідно, на нього. Так, не дуже так цензурна, але була. Тобто ми навіть бачимо ці моменти, вони є показовими. І насправді ось за останній час, зокрема, дуже показовим є приїзд Джозефа Байдена в Київ, його виступ в Польщі, де він дуже чітко сказав про пріоритети, власне, Сполучених Штатів Америки. Це підтримка України, це підтримка, відповідно, Польщі, Республіки Молдова, ось, щоб не дати дестабілізувати ситуацію, особливо в Республіці Молдові, в тому числі.
Угу. Так.
Ось, ну і, власне, дуже чітко президент Байден висловив відношення до Росії, як таке, і до Путіна, як до, власне, скажімо так, президента цієї країни.
Але на політичній арені міжнародній все одно проглядається боротьба Байдена і Сі Цзіньпіня, з лідера Китаю. Ось позиція Китаю, ну вона досі ще не дуже зрозуміла, в принципі, світу. То ем, вони кажуть, що вони підтримують Україну, то з'явилися чутки про те, що Китай буде постачати якісь види озброєння Росії. В принципі, не дуже зрозуміло, кого вони підтримують, чи це намагання грати е, просто не проти України, а проти, наприклад, Сполучених Штатів Америки тих же.
Китай на сьогоднішній день – це один з геополітичних, ведучих геополітичних лідерів світу. Китай, власне, ну, скажімо так, це елемент біполярної системи світу, яка наразі частково вже вибудовується. Тобто Сполучені Штати, колективний Захід, як модно казати, як то кажуть.
Так.
Ось, і з іншого боку, дійсно, Китайська Народна Республіка, яка вкладає гроші, скажімо так, у південь глобальний, ось, вкладає гроші в африканський континент, активно китайський капітал проникає в тому числі і в Сполучені Штати Америки. Є певні загострення між цими країнами, зокрема там різні шпигунські кулі і таке інше. Але треба розуміти, що Китай, він не налаштований розгойдувати систему міжнародної безпеки.
Угу.
Що, що Китай на сьогоднішній день, ну, по-перше, єдиним партнером віковим для Китаю є завжди Китай. Тобто китайські інтереси, економічні, політичні інтереси, які стосуються Тайваню, ось різні інтереси, вони є пріоритетними насправді, і зраджувати їх Китай не буде.
Угу.
А на сьогоднішній день китайське керівництво абсолютно розуміє, чим є Росія, воно розуміє, які е, можна, як то кажуть, профіти отримати від положення Росії, зростає, відповідно, товарообіг між цими двома країнами.
Так.
Але наразі Китай налаштований все ж таки, я впевнений в цьому, щоб ця війна завершилась. Бо Китаю не потрібен, насправді, конфлікт такої масштабності, конфлікт такого формату загострення, такий довгий пролонгований конфлікт.
І тим,
І тим більше Китаю не потрібні ці навіть погрози Росії щодо застосування ядерної зброї. Це взагалі виходить з-поміж такої, знаєте, поміркованої дещо обережної політики Китаю.
і тим паче ми бачимо і економічну ситуацію, яка склалася після двадцять четвертого лютого минулого року. В принципі, війна в Україні повпливала на багато країн, у тому числі і економічні, ну тощо, тут багато про що можна говорити, але ем, наприкінець ефіру хотілося б з вами поговорити стосовно того, що багато країн, коли там ем, говорять про постачання зброї України, вони говорять про червону межу, яку вони можуть перейти. Спочатку не будемо давати вам, ну, умовно кажучи, джевеліни, потім не будемо а, давати Україні хаймарси, потім не будемо давати танки. І ось ми бачимо, що ця червона лінія, вона постійно, в принципі, переміщується. Зараз мова йде про літаки, які просить Україна, аби закрити небо над українцями, але нам знову кажуть про червоні лінії. Чи існують вони взагалі? Чи, в принципі, всі держави просто таким чином показують, що вони якось там прислухаються до Р Ф тощо?
Ні, перш за все, кожна держава, вона знову ж таки, з одного боку, так, є імпонування до України, безумовно, але з іншого боку, кожен політик, кожен західний лідер – це, перш за все, лідер, який спирається на волю власного електорату, який моніторить волю власного електорату. І кожен західний політик, він кожне слово дуже виважено, власне, монтує в свою риторику.
Так.
Це помітно по американському президенту, це помітно по багатьом лідерам Заходу, які дуже обережно ставляться до того, що вони говорять і що вони пропонують. Наразі, на мій погляд, як такої червоної межі немає. Є процес поступових перемовин, є процес, я безумовно впевнений в цьому, як наявний, так і більш прихований, і це потрібно насправді щодо постачання зброї. І наразі, як такої червоної межі, можливо, вона була, або цілий ряд червоних ліній був на перших етапах війни. Тобто разом з агресією, разом з фактичним геноцидом українського народу, який побачив Захід, разом зі зміною відношення до Росії та до навіть пересічних росіян, у цьому сенсі, які вбивства та звірства багато з них творять на теренах України, ось західні політики, в тому числі спираючись на волю власних виборців, ось на певний імпульс, в тому числі діаспор українських у різних країнах, які виходили на мітинги, продовжують це робити, вони перетнули всі ці червоні лінії, і наразі ми вже говоримо дійсно про те, про що ми не могли мріяти на початку агресії, агресивної війни проти нас. Тобто ми могли мріяти про джавеліни, а наразі ми вже маємо певні, ну скажімо так, кроки в бік, ну, поставки еф шістнадцять передусім.
Так, і хочеться сподіватися, що вони якнайшвидше прибудуть в Україну, тому що, знаєте, коли ем, говорять про те, що наші іноземні партнери щось будуть надавати Україні, ми всі е, дуже, там, знаєте, підіймається настрій, ми всі радіємо, але розуміємо, що м, строки все одно вони великі, це не одночасно відбувається, і ми досі чекаємо на деякі види озброєння, які нам обіцяли ще у грудні. І, пане Михайло, будемо разом з вами слідкувати за цією ситуацією. Я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую вам.
Для наших телеглядачів я нагадаю, що сьогодні в ефірі в нас був Михайло Шабанов, кандидат політичних наук. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе, ще побачимося.